Як подолати біль при синдромі опорно-рухового апарату, знає терапія американського лікаря. Про всі секрети боротьби з недугою розказали фахівці, а бажаючі отримали безкоштовну медичну консультацію і шанс покращити якість життя з новою методикою лікування. Подробиці дивіться далі.
Коли болить коліно, плече чи інші суглоби, всі пацієнти однаково описують свій біль. Такий факт спостеріг засновник нової терапії, американський лікар-остеопат Стівен Типальдос, і назвав це мовою болю. Тепер його вчення медики вирішили продовжити і застосувати на практиці. Результати вражали, зізнаються спеціалісти.
Коли я побачив результат, я був, ну, заскочений був, чесно кажучи, результатом лікування цієї системи. І вирішив більш поглибитись, заглибитись в вивчення цієї системи.
Сама відносно нова терапія має назву модель фасціальних дисторсій. Терапевти кажуть, така система покращує якість життя людей. Найчастіше застосовують її спортсмени. Найважливіше в освоєнні цієї моделі лікування – навчитися нею мислити.
Поняття фасція. І оскільки тут присутній, присутня, е, присутнє слово модель, тобто ми моделюємо всі, всі ці якраз знання, поняття про фасцію для того, щоб виконати певну терапію.
Як розповідають дослідники нової терапії, будь-яка терапевтична система може бути лише доповненням у лікуванні. Щоб ми могли зрозуміти, як все виглядає, терапевт показує на прикладі людського організму. Тіло людини як павуча сітка – це фасції, так звані сполучні тканини. Саме вони покривають весь організм людини і впливають на всі людські органи. Навіть псування зубів може бути пов'язане з порушеннями цих фасцій. Ось як вони виглядають. Сучасна терапія на сьогодні є найбільш ефективною, яка нейтралізує болі опорно-рухового апарату. Відтак, щоб швидше одужати, треба більше рухатись. Однак використання такої моделі має і свої протипоказання – переломи кісток, сильні ураження хребта, артрит та інші. Вагітні та онкохворі також не можуть лікуватися за допомогою цієї новинки. Терапію планують розширити і в подальшому вдосконалити. На даний момент існує шість дисторсій цього напрямку.
Можливо, буде це сьома дисторсія. Вона стосується, власне, неврології. Це також пізніше.
Однак зараз люди стараються лікувати свій біль в опорно-руховій системі народними методами. Місцеві мешканці про нову терапію мало що чули. Навіть не всі знають, до яких саме лікарів звертатись. Кажуть, візити до медиків в наш час дорого обходяться і не завжди є якісними.
За які кошти?
Вся наша біда в тому, все впирається в кошти.
Якщо сильно болить, то треба йти до лікаря, мабуть, а якщо так, то самі трошки справляємося, тому що ходіння по лікарях деколи не виправдовує себе.
До лікаря, тільки не знаю до якого.
Нова терапія зможе поставити швидкий діагноз, який базуватиметься на розумінні мови тіла пацієнта, без всяких складних тестів та аналізів. Іван Галайко, Віталій Ільчишин. ПравдаТут.